You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Єдиний недолік цього садочку те, що потрібно їхати в заторі дуже часто. Бо у нас там попереду є е, переїзд, і він часто закривається, пропустити ж потяг. Ні, сонечко, не дам сьогодні. Ось тому <laughs> ну, це єдине, що мінус такий. А так все інше мене дуже влаштовує. І то можна об'їхати. Ну, я на своєму авто раз об'їхала і зрозуміла, що я цього, скоріш за все, більше робити не буду, хіба що там в якихось екстрених випадках. А Дениса, у Дениса вища машина, то йому, в принципі, можна, але все одно так собі. Але можна об'їхати там, в общем. Ой, Сонь. Їду з садочка. Левчика віддала. Вибачте, тут такі ямища. Е, мені в садочку сказали, що лев дуже самостійний. А, ну, їм це круто. А, що Левчик самостійний, ну, кажу, з чотирма інакше ніяк, треба це виховувати. Ну, типу, дисципліни там а, так собі. Е, так от, договорю. Щоб ви взагалі розуміли за ступінь моєї зайнятості, тут у мене внизу лежить Соня, і я просто зупинилася, зупинилася її погодувати. А, ну, їм же і попити треба, знаєте, бо просто запара конкретна. Е, ну, це дуже складно. Е, хоч я кажу це з посмішкою на, на обличчі, але, але плакати дуже часто хочеться. І одному Богу відомо, наскільки мені тяжко, і я не знаю, скільки жінка може взагалі винести, чесно. Е, мені складно. Так, не будемо про погане, <laughs> будемо про хороше лише. Сказали в садочку, що Левчик самостійний, е, що він дуже класно їсть. Я так зі слів няні нашої зрозуміла, що вона прям в шоці, як він їсть. Кажу, ну, <laughs> да, вдома так ото поклює, потім, кажу, обід у нього, він уже сильно проголодався, він у вас, відповідно, прям їсть і може добавку попросити. Потім після сну він теж голодний. І додому приходить він ще е, мінімум один гарний раз їсть. Вчора два рази їв. Один раз я таку робила, типу, пасту з, з куркою, з соусом вершковим, а другий раз пельмені йому ще варила.
Ну, коротше, апетит, да. Чи то якийсь стрибок росту у нього. Коротше, їсть він добре, е- не завжди проситься в туалет, бувають промахи. Але так, загалом, ну, ним задоволені. І я зараз прийшла, а там дівчинка трошки старша Левчика, але видно, що вона, можливо, тільки в садочок пішла. І вона прям ридає, я хочу до мами, мама. Я виховательці кажу, а я кажу, можу її обійняти? Вона така, да, можете. Я до неї підійшла і так, ну, чужа ж дитина, знаєте, не будеш відразу обійняти. Підходжу до неї, кажу, можна тебе обійму? Вона мене не чує. Мама, мама. Ну, я їй там заговорила трошки, зуби заговорила, потім кажу, можна тебе обійняти? Вона каже, да, і вона заспокоїлась. Це так було приємно, бо мені оці крики, <laughs> мені вдома їх вистачає. І дуже приємно було, що дитина пішла на контакт, і вона заспокоїлась. І дитині краще, нервова система краще. І, і мені було приємно. Так просто хочеться, я коли чую їх крик, я не знаю, це, мабуть, у кожної мами, мені реально хочеться їх обійняти. Хоча іноді своїх хочеться ще й сварити за те, що вони плачуть, але себе ловлю і намагаюся спочатку пожаліти, а потім розказувати і пояснити, що, що, не, що було не так. А не знаєте, як зазвичай, так, ну ти там сам винний чи винна, чи там е, щось, ну, щось сталося, так, треба було дивитися. Ні, однозначно спочатку дитину потрібно пожаліти, дати зрозуміти, що ви поруч, заспокоїти, а потім проговорити, що отак і отак робити не, не треба було. Так. Так, розкажу ще стосовно ночі. Ніч була у мене ніяка. Ми лягли в двадцять два нуль нуль, всі вже лежали у мене в ліжках. У мене без Дениса реально краще це все виходить. Не знаю, як, яким чином, але краще. А, значить, десь близько дванадцятої прокинулась Соня, була тривога, не один раз були вибухи, Лев прокинувся. Я, я всього навіть не згадаю вже за всю ніч. Але це отакими просто передихами якимись, ну, десь подалі були вибухи, але я пішла, пішла, постелила все, достелила, бо там не повністю було з вечора постелене, думаю, ну, а раптом не буде. Потім мені зранку це все збирати. Коротше, пішла, достелила все. У Соні температура, висока температура, я думаю, це після Бексеро, майже тридцять дев'ять. І парацетамол взагалі не збивав. От, наприклад, я їй свічку о дванадцятій поставила, свічку, бо сироп вона просто випльовує, вона не розуміє, як його ще ковтати, вона, вона все випльовує, ну, що це, вона нічого їй не дасть. І дуже добре, що є такий спосіб, як свічки. Тільки єдине, вони, скоріш за все, ну, діють трошки повільніше. Так от, поставила свічку, і о четвертій ранку у неї було, ну, тобто чотири години пройшло, а у неї було тридцять вісім і шість. Ну, Я нурофен поставила, і нурофен збив гарно. Е, поки що тримається тридцять сім і два. Дуже надіюсь, що не буде такого більше повторення високих температур. тридцять сім і два, в принципі, можна жити. Але та температура висока була. Ну і вона ж така трошки канючить. Ну, це після вакцинації, я думаю, то воно сьогодні має пройти. Має. Ось, в планах взагалі треба з'їздити на будинок і зібрати там врожай, бо не були вже чотири-п'ять днів. І потрібно зробити це все. І коли це робити? Ну, просто, просто зашиваюсь по всім фронтам. Щоб там щось вдома прибрати, єдине, я запускаю пилосос. Вчора не встигла, сьогодні запустила. Ем, ну, так, так і живу. Ще треба приготувати, їсти, подумати, що їсти, готувати. Ну, таке. Е, складнувато, але терпимо. Просто, знаєте, от одні рахую, а коли Денис приїде. Все. Ще, може, кадри з будинку покажу, побачимо. Ну, от у цієї букашки тридцять сім і два зараз. Ей, ти ж, ти поїла, ти задоволена, так? Ти задоволена, сонечко. Ось так. Все за кермом, бачите? <laughs> У мене навіть градусник ось з собою. Я поміряла температуру тридцять сім і два. Так. А що робити, коли день активний і все потрібно робити? І хочеться іноді уповільнитись, але я розумію, що на наступний день, через день ще більше буде роботи тоді. Її все одно ніхто не виконає. А так потрошку, потрошку. Так, так будемо розрулювати. М. Немає чого і знімати. Приїхала, побачила, що кукурузку вже всю Денис вирвав. О, тривога. Але це Київська область. Е, вон, огірочки доходять уже кінця. Чи ось які ще гарнюсі. Денис дуже багато... М- Ого, видно, що давно не вибиралося. <laughs> Як кабачок. Кабачки реально висять. Ем, засолив у бочки. Дуже багато. Так, нормально прям. Ого, як поплилося. Як поплилося. Це тут цибуля у нас. Цибуля? Денис її вибрав уже. Чи що? Ну, коротше. <laughs> Коли давно не, не була тут, то, знаєте, все в новіночку. А де ж воно і як? Да, щось я не бачу. Але огірочки ще ось є. Клас, клас. У вас є ще огірки? Помідори? Бо мені здається, в минулому році в, те, в такий період у нас уже вони закінчилися, огірочки принаймні. А це є.
Так, помідорчики. О, господі, які вони здоровенні. Вище мене. Вище, вище, ніж моя рука навіть. Далі ще продовжується. Треба позбирати. І там на балконі вдома треба так поприбиратися, бо там стоять помідори і немає все часу ними зайнятися. Ем, треба щось з ними зробити. Я б навіть і закрила б, але немає часу. Ну, такі, знаєте, там маленькі оці. Ці маленькі, що у нас є, я б позакривала б їх. Такі маленькі баночки. Але немає часу. З цієї сторони гірше виглядають огірки, але все одно вони ще є. Ось, дивіться, все одно ще вони є. І це через те, що Денис то був їх і удобрив, і чимось попирскав. В общем, ще є. Це гарно. Ой, тут взагалі жах на цій грядці. Це жах. <laughs> Тут немає сенсу вже щось розбирати. Ну, якби я була без дитини, сама, да мала час, то, звичайно, що можна було б тут посидіти і навести порядок. Денис посіяв був моркву, ну, ви тут не розберете нічого, але я її бачу. А дуже-дуже часто. І понятно, що ніхто її не перебирав, треба відразу було садити так нормально. Багато ж помідорів збирати треба. А, і прикол. Я, Соня заснула. Заснула, ось хвилин десять поспала, я приїхала якраз. Якраз вона має спати, я її винесла, поставила. Поки сходила в туалет, виходжу, вона вже не спить. Все, я не знаю, як я зараз буду це все робити, але нічого, погуляю, значить, довше будемо. Тут у мене ж є візочок, і буду вкладати в нього, що робити. Хай погуляє е, замість вулиці, це у нас ось прогулянка замість вулиці, все одно на свіжому повітрі. До речі, я, мабуть, не показувала. Вирішила із середини ставити білі двері, бо біле реально додає простору. І з цієї сторони, і з зовнішньої сторони, ну там, там ще коридорчик. Е, ось. Єдине, мені не подобається, Денис цим все займався, мені не подобається, що вони, якщо ось так не закрити, то вони просто не закриваються. Ну, блін, воно все так стільки коштує грошей, а така якась фурнітура не тримає, знаєте, що воно прас і... Ой, господи, щось липке. І тримало б. Не знаю. Так, і писали коментар, але буде мазатись, <laughs> ось поставили вже які ось плями. Е, писали коментар, що нам переїхати. Звичайно, що хочеться переїхати. Звичайно, що Хочеться швидше, звичайно, що хочеться жити тут уже е, у приватному секторі. Це набагато круче, е, спокійніше, прекрасніше і так далі і тому подібне. Але дуже так складаються обставини, що немає можливості цим займатися Денису, я цим не можу займатися. Коштів окремо немає, щоб найняти людину, яка цим буде займатися всім. І головне те, що немає спеціалістів. Нам спеціалістів доводиться чекати по декілька, по декілька місяців, розумієте? Да. Е, і це не те, що ми так хочемо, а тому, що воно так є. Зараз ніхто не хоче їхати з Києва сюди, а це під Києвом. Е, тут на місцях доводиться шукати, а е, на мі... ті, що на місцях, вони е, розуміють, що вони на розхват, і реально ми зараз сантехніка, щоб він доробив, уже два місяці пройшло, як ми його чекаємо. Ось і воно одне за одне тягнеться. Ми не можемо почати якісь роботи, поки не зробляться попередні. Бо потім уже ремонт, ну, по-іншому має йти. І оце все воно тягне одне, одне за одне, одне за одне. Тому, повірте, дуже хочеться переїхати. І у нас були думки, що а може ми на вересень дітей, наприклад, сюди. Потім було, та ні, напевно, може, дай Бог до Нового року. Зараз це взагалі вже відтерміновується ще далі. Тому просто так виходить. Ну, це наш досвід. <laughs> Наш досвід. Ну, так воно. Їхала з будинку і згадала одну ситуацію, історію, яку хотіла записати, але не було часу, не розказала. На вихідних, ось, що були, їхала з Сонією вдвох. Уже не пам'ятаю, куди це я їхала, але факти. Стояла на світлофорі, там в Голосіївському районі, не прямо біля нас. І, значить, так стою на світлофорі, а Соня, коли не спить, вона на світлофорах завжди, ну, і, мабуть, як і будь-яка дитина, починає нити, бо на місці стоїть авто. Ну, і я така взяла іграшку, така їду, їй так, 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 щось махаю, так махаю. І тут, а я якраз стою біля е, бордюру, ну, по цій полосі. І така дивлюся, в багажнику чоловік щось робить і мені махає. Я така показую, що я типа малій махаю. А він такий, та-та, і мені отак махає. А потім до мене доходить, що це клієнт із залу, там, де я на, в Солом'янському районі працю, працюю, працювала. Я його не бачила вже років чотири точно. І мені було настільки приємно, що людина не тільки там, знаєте, впізнала, але що він почав мені махати. Тобто він поздоровався. Я думаю, що це багато чого вартує.
Мені так приємно було. Та, що не тільки мене пізнали, а ще й так привітали. Ну, круто. Круто. Він потім ще пішов, то і прощався зі мною цей весь час. Я стояла на світлофорі. Ось така історія була. Угу.
Солодощі забрали, Іра?
А-а.
Обіцяла показати територію садочку, і ось це вона є. Там, до речі, наступного разу, як буду там, то зазніму ще будиночки, які будував Денис з двома іншими татусями.
Давай.
І, до речі, ось тут я Левулю забрала і ще не знала, що у нього вже тридцять дев'ять температура.
На руці. Зараз візьму. Диви, яка клумба тут, бачиш?
Так, захворів.
А колись десь навіть городик був.
І потім навіть вияснилося, що це була ангіна.
Значить, у мене тут зранку конструктор для дорослих. Що пам'ятаєте, таку поличку купувала над е, е, пральною машинкою. Там, я казала, у мене стара там стоїть. То ось конструктор складаємо.
Так, і дійшло вже до ось такого безладу на цій машинці. Це як гаряче місце, знаєте, що все скоплювалось.
Так, з допомогою моїх наймолодшеньких зробили ось таку поличку. Ну, на три. Ну, зараз постановлюю, може, і нормально буде. Бачите, тут така, як плівка. Плівка така товста. Нічого. Наче стоїть.
Розбір всього, упорядкування, пропилососити, все там прибрати у мене зайняло майже цілий день. Ну, з перервами, звісно. Але ось маю на даний момент такий результат. Самі полички, вони не дуже такі стійкі, тому, не знаю, я б не рекомендувала.
Ну, це взагалі-то ти до Соні прийшов, а не вона до тебе. Правда? Угу.
Не вона.
Не вона.
Це у Левусі висока температура, і пізніше дізналася, що в нього ангіна, але на горло взагалі не жалівся.
Почалася школа, почалася осінь. Бачите, ось там сидить Діана. Вона вже сьогодні вдома, сьогодні п'ятниця, бо у неї отит. Тут Левчик у мене, бо у нього ангіна. І, ну, там якийсь легенький отит, легенький отит є. Е, тим часом переписую з вчителькою Ільї про те, що Ілля пішов, не виконавши домашнє завдання, і що в класі він нічого не пише, і, будь ласка, підстрижіть йому волосся, зробіть щось з ним. А, а тепер
По, ну, от, пояснення, да, цієї ситуації. Коли ти своєму підлітку кажеш не один раз, і не два, і не три навіть за те, що Ілюша, треба підстригтись, Ілюша, це заважає, Ілюша, це дуже е, може шкодити здоров'ю потім, бо у нього він чолку цю на одну сторону отак ось робить, і тебе не чують.
І на цій ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.